Привіт! Сьогодні я хочу приготувати мойву. Отаку купили ми, вона небагато на ній льоду, заморожена, але така чистенька. І приготую в кукурудзяному борошні, але буду смажити не на сковорідці, а в духовці. Це улюблена страва мого чоловіка. Він дуже полюбляє мойву. Я готую рідко, тому що при готуванні вона має запах дуже такий, знаєте, для мене неприємний. Але в духовці це все змінюється, тому сьогодні у нас в меню буде смажена мойва в кукурудзяному борошні. Як я буду готувати? Дивіться відео. Ця рибка, вона дорожче по ціні, але подивіться, яка вона гарна. Якщо береш вагову, вона вся поломана, вона вся побита, а ця ну просто дуже-дуже гарна. І навіть хвостики відрізані, подивіться, дуже гарна. Я вирішила все-таки прибрати голови і, тобто, розчинити цю рибу, щоб у нас тільки були одні, як кажуть, тушечки. Зараз я, можна ножичком зрізати, мені краще ножицями. Цю плівочку всю потрібно змити, тому що саме оця плівка, вона дає нам гіркоту і оцей неприємний запах. І виймаю, це вже буде просто по-королівськи. Виймаю, і дивіться, яке в мене виходить філе. Отак його складаю і отак будемо смажити. Ми ж для себе. Якщо ви не хочете баблатися, як у нас кажуть в народі, тоді ви миєте мойву, просушуєте трішки і в такому вигляді її маринуєте. Сіль, перець, там, розмарин, лимон, цедра, сік лимона, як ви полюбляєте, або просто приправа до риби. Якщо ви не хочете баблатися, будь ласка, отак готуєте і потім це все берете і їсте. Я, мабуть, чотири залишу так для чоловіка, а остальну всю починю. Займаюся зараз рибкою. Ну що, дивіться, я почистила. І саме головне, що є риба, в якій попадається ікра, то я її виймала і засовувала сюди всерединку. Якщо ви будете чистити плівочку, не дуже, тому що отут жирок, той жирок, який саме смачний в цій мойві. Ну, це я залишила, чоловік скаже, що так смачніше, це на сто процентів. Зараз я пере, трішки добавлю, пересолю або соєвого соуса трішки додам. Далі спеції, які вам подобаються. Ну, я не знаю, я паприки додам, чорного моленого перцю додам.
Вибачте, бачите, впала прямо паприка в руки, щоб я її взяла. Саме краще використовувати, якщо у вас є приправи до риби. Там є і розмарин, і спеції, які саме підходять до риби. Якщо немає, нічого страшного. Зараз чорний мелений перець, трішки, трішки солі, тому що соєвого не вистачить. І дуже так обережно перемішую, щоб ця рибка, ну, не випала там ікра, де я клала сюди всерединку. Бачите, одна випала. Ну, нічого страшного. Перемішую і нехай годинку рибка постоїть. тридцять хвилин. Можна додати трішки спецій, буде в кукурудзяне борошно. Трішки чорного меленого перцю сюди. Дуже добре сюди підійде сік лимона і цедру можна. Тут саме головне зараз прибрати оцей запах сирості. Навіть не сирості, а морський запах. Трішки лимонного соку. Отак. На, навіть якщо десь і курочка вилізла, ми потім її вставимо сюди в рибку і будемо смажити. Якщо у вас буде е, ціла мойва, дивіться, нічого з нею не відбувається. Дуже легко. Але я сьогодні роблю, знаєте, таку е, дуже інтелігентну, е, краще тунця червоної риби. Я вам скажу, що з такої дрібної риби можна приготувати дуже велику смакоту. Чекаємо. Ну що, час пройшов, і я трішки налила сюди олії, для того, щоб смачніше було. Бачите, як відкрилася ця рибка із ікрою, але ми зараз її отак закриємо. Якщо ви робите цілу, дивіться, я взяла в мішечок, насипала сюди кукурудзяне борошно і відправляю сюди оцю всю рибку, навіть там, ну, по п'ять, по шість штучок, де там іще? Так, от так, да? Все, ця вже вся без голов. Візьміть деко, застеліть пергаментом. Можете змащувати, можете не змащувати. І отак ось добре-добре в мішечку, щоб чистенько було на кухні. Перемішуєте так прямо гарненько, щоб кожна рибка була дуже гарно в цьому борошні. Отак. І викладаю на деко. Ну, а ту вже буду поштучно панірувати у борошні. Я впевнена, що ви будете робити отак. Скоріше, смак однаковий, тільки, тільки того, що тут потрібно ще повозитися, щоб голову відірвати, кишки витягнути. А це прямо так, до рота їсте. Ця поштучно. Викладаю на деко. Готово. Я вам скажу, що дивіться, які в мене руки чисті. Навіть оту поштучно, що й ми її розібрали, В пакетику краще. Ви кладете, отак перебили, і у вас, бачите, яка поверхня. Немає від того, що мокре, там руки були. Поверхня вся-вся однаково така, знаєте, гладеньке борошно це лягло. сто вісімдесят градусів, я відправляю хвилин двадцять-двадцять п'ять, будемо дивитися по рибці. Як тільки вона стане така золотава, ми її дістаємо. Так, пройшло у мене двадцять хвилин, дивіться, як підрум'янилося. Я вам скажу, о, це відпада. Я вам скажу, що запах від цієї риби аж на вулицю. Дивіться, гарно все відділяється. Ну, ви можете менше засушувати, але я хотіла засушити, щоб воно було, дивіться, яка красота. А, зараз ми це все на тарілочку. Бачите, воно все від, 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 ну, відстає тут, де трішки водичка, сукровиця як потекла. От все. Гаряче, гарячим таким не можна їсти. Я й хотіла, щоб воно таке було, знаєте, підсмажене, прямо таке, як хрустики. Можна було ще збризнути так зверху олійкою, тоді б отак воно було. Бачите, як оцей колір. Готове! Ну що, давайте скуштуємо, що ж у нас вийшло. Ось беру таку рибку. Прямо їси без нічого. І по солі добре. Запах, запах все одно є. І коли смажиться, і коли їсте, все одно є. Але мій чоловік полюбляє, тому давайте цю скуштуємо. Так, відриваю. Гаряче. Бачите, чорне це зостається. Але ніхто не звертав уваги. Я впевнена, що чоловік мій не буде звертати уваги. Куштуймо. М. Теж можна їсти прямо так. Ну, вона суховата. Якщо в жирі смажити, то вона більш така жирна, смачна. Але я вам вже казала своє відношення до мойви. Це не моя риба. А для чоловіка сьогодні буде свято. Небагато її, але нічого. Так що готуйте. Смачно. Просто. До побачення, до нових зустрічей. Діліться рецептом і нехай у вас все, що ви намітили, щоб у вас все збулося. Здоров'я і миру!